Доброго дня всім! Хочу показати, яку ми зробили саморобну картоплекопалку. Маємо город, трактор Кубота GL23. І ось таку елементарну, саму просту, яку можна було. Бо довго розглядали різні варіанти, таку грохотну або якусь польську стару кінську. Вони всі грошей коштують чималих, але в нашій землі мало яка буде добре. Бо якщо добре бачите, от така груда тверда. Ці картоплекопалки сучасні, вони слабенькі дуже на таку землю, то все гнеться, ламається. Ми знаємо по прикладу окучника, який купили, теж, на жаль, українського виробництва, викинули гроші. А потім думали, думали, вирішили зробити от таку просту, із того, що маємо вдома. Це ось від сусіда взяли таку ластівку, до неї приварено два листи товсті, потім наварили штир. На трактор мали такого трикутника. Коли його купили, ми ще не знали, що навіска поганенько в них працює, не як в радянських тракторів. То сюди на навіску не можна чіпляти причіп, а треба від коробки робити кріплення. А зварили собі отаке і поки що на ньому їздимо. Ніяк руки не доходять зробити нормальне кріплення на прицеп. Ну, от мали такого трикутника, трохи всилили його, щоб не гнувся. Купили два такі хомути для ресорів і прикріпили це все ззаді. Потім пустили то біля колеса, що пішло. І от біля рядка колесом тримаємось, і воно ззаді вибирає. Таке саме просте. І нормально викопує більш-менш. Ми задоволені, нам достатньо. Садимо картоплі небагато, суто для себе, кілька соток. В кали ми з цим не ходимо, бо нема сенсу. Люди в нас теж мало саджають картоплі, то слабий заробіток. А так для себе достатньо. Покажу в роботі, як воно працює. Ось така штука. Світить сонечко, то поганенько трохи знімати, не видно добре. Але нічого. І Картоплі цього року не дуже багато на цьому огороді. На інших трохи краще було. То дуже глибоко. Ну, добре, добре. Спокійненько, на любій передачі, переважно на четвертій, п'ятій, не в нагрузку, газ. Ну, нормально більш-менш. Нам достатньо. Всім спасибі, всім вдалого, хорошого урожаю.